За свободу думки в Івано-Франківську відбувся останній мирний протест. Акцію з такою символічною назвою громадські активісти організували проти скандального законопроекту номер двадцять чотири п'ятдесят про порядок організації та проведення мирних заходів. Своє «ні» цьому документу понад сто п'ятдесят громадських організацій висловили ще у липні. Тоді офіційно прохали голову Верховної Ради зняти його із розгляду парламентарів. Втім, безрезультатно Погоджувальна рада таки винесла законопроект на друге читання. Якщо його приймуть, переконані ініціатори протесту, в Україні відбудеться руйнування демократичних цінностей.
Подібні законопроекти вже прийняли в Росії і Білорусі, і зараз ці країни рухаються в сторону авторитаризму. Тобто зараз громадяни України, громадські активісти не зможуть захищати свої права за законом, і власне влада зможе проводити ту політику, яка їй буде зручна. Ми повинні все-таки продукувати якісь європейські цінності і рухатися до розвитку України.
Аби наочно продемонструвати наслідки майбутнього закону, учасники акції відмальовували на головній площі міста свої постаті. Кажуть, це останнє, що від них може залишитись. Адже в нинішньому вигляді законопроект обернеться тотальною забороною будь-яких проявів громадянської непокори. Передусім тому, що встановлює термін подачі повідомлення про мирні заходи у два дні. А ще говорить про місця, де протести не можна проводити взагалі.
Влада з часом може відмінити можливість проведення протестів біля облдержадміністрації чи на центральних вічових майданах різних міст. Що це значить? Що проти свавілля чиновників нам прийдеться протестувати в парку або на околиці іншого міста.
Ми хочемо збиратися, ми хочемо обговорити, ми хочемо вирішувати проблеми, і нам потрібна для цього свобода, яку завтра нас хочуть відняти. Цей труп наш, не тільки мій, тут інші люди також були. Це означає, що ми стоїмо до кінця на своєму, і ми не підемо ні на які компроміси.
Своє прохання відкликати законопроект громадські активісти навіть виклали у символічному повідомленні голові О Д А. До слова, останній мирний протест охопив усю Україну.